Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Хочу сьогодні показати ще мої квіти. Ось хризантема ромашковидна. Це високоросла. Тут, звичайно, їй не місце. Вже 5 років тут я все собираюсь пересадити. Ну, вже хай відцвіте, а потім буду чи весною, чи зараз. А це купила, в мене ще таких немає. Біленька мультифлора, дивіться, яка гарна. Ось таку купила. Також, бачите, яка тут з одного кущика два виросло. Гарно. І ось таку вчора посадила, дуже гарна. Трошки була прив'яла, бо її хазяїва не полили, коли треба, але відходить вроді. Ну, це в мене чорнобривчики, такі повні низькорослі. Це мені знайома дала. А тут ось дивіться, що в мене є. Осінні крокуси розцвіли. Красота. Бачите? Поки три штуки тільки. Ну, будемо надіятися, що ще десь зійде. Це астрочки ось цвітуть. Це я купляла розсаду в цьому році у жінки. Багато пропало, але, слава Богу, росте. Це наш виноград, дивіться, яка красота. В цьому році, як ніколи. В минулому році взагалі винограда не було, весь попропадав. А в цьому році, дивіться, які грони. Це Молдова. Тут ще в нас. Ой, забула. Фу-фу-фу, не Лідія, а Ізабела. Ізабела. Також багато. Бачите, дуже багато треба вже збирати, тому що вже час. Ну і тут у нас вроді як дамський пальчик, я не знаю, як він правильно називається. Ось такий теж довгенький, дуже смачний, солодкий, але дозріває, бачите, є стиглі ягоди, а є ще зелені. Недружно. Стараюся його і обрізати. Ось дивіться, геть. Ну, ми обриваємо десь стиглі ягоди, а то лишається. Ось такий огляд. Такі у нас квіти, такий виноград. Дякую за увагу. Пока.